Страх такий був, що якщо це були б просто ракети, які літали, просто вбивали домівки, але це потім було з самольотів, які нас убивали, це був страх. Вже на сьомому місяці я падала на підлогу.
Стали ховатися в підвалі. двадцять четвертого марта самоліт окупантів російських збросив бомбу біля будинку.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Я була вагітна на сьомому місяці, було дуже важко. Ті відчуття я навіть зараз мурашки по шкірі, тому що це все згадую, хочеться ридати дуже. Я сама дважди переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року. Я переїхала в Маріуполь. Було якось так, ну, ми не думали, що прийде до нас ще раз, що прийдеться ще раз це переживати, ці відчуття, цей страх. І це було дуже не так, як у дві тисячі чотирнадцятому році. Страх такий був, що якщо це були б просто ракети, які літали, просто вбивали домівки, але це потім було з самольотів, які нас убивали, це був страх. Вже на сьомому місяці я падала на підлогу.
Якщо чесно, це дуже багато можна розказати про це, але все, мабуть, не розкажеш. Я місяць була на сьомому місяці, місяць була в укритті. Дуже вдячна тим людям, які нам допомагали, кормили нас. Даже було неочікувано для мене вагітної, даже в таке тяжке, в такий тяжкий час даже доставали солодощі, казали, ти вагітна, тобі потрібно їсти, щоб якось витримати це все. Чесно, це дійсно страшно згадувати. Вже дитинці рік, і хочеться, щоб ця війна скінчилася. Місяць ми побули в укритті, і вже через місяць, коли дуже сильно почали самольоти бомбити, нас накрило. Ми думали, що це вже все, але був чоловік, який побачив мене вагітну і каже, я тобі допоможу, я тебе вивезу. І вивезли, але це було дуже важко. Вивозили через всі села, через Бердянськ, через Запоріжжя. І я казала, що мене потрібно вивезти десь в сторону Закарпаття або туди, бо десь треба було народжувати дитину. Дякуючи, я зустрілася з чоловіком, ми пересіклися вже на територію України. Він мене вивіз, я вже там народила. Пологи були дуже важкі. Після укриття я захворіла там, після укриття мене два місяці до дев'ятого місяця мене лікували в Хмельницькій області, в Кам'янець-Подільському, і там же я народила дівчинку. Ми прожили там майже рік, но прийшлося звідти виїжджати.
Благо тут прийняли все добре. Е, Ми тільки тут знаходимося е, десь около п'яти днів. Е, Ну, поки що ми Дніпра взагалі-то не знаємо. Не прийшлось нам, навіть будучи е, з міста Маріуполя, не прийшлось сюди приїхати в гості, але зараз така ситуація, що приходиться з дитиною їздити по всій країні. Ну, вже думаємо, що тут ми лишимося і все буде добре. Е, Дуже хочеться, тому що ми дуже сумуємо, переглядуємося всі фотокартки, е, дуже важко.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли в вікно побачив, що солдати бігають во дворі мого дома. Обстріли на, на цій неділі. Люди стали ховатися в підвалі. От. І двадцять четвертого марта самоліт окупантів російських збросив бомбу біля будинку.
Чо? Я не бачу.
В підвалі вибило двері, пиль, там неважливо було знаходитись, і ми перейшли до сховища Палацу культури, де там знаходились ще місяць, їсти готували на кострі і отримували гуманітарну допомогу. Це також було пунктом евакуації в Дніпро, в Запорожжя, в Вінницю, в Київ і так далі. Прийняли рішення виїхати з Рубіжного спочатку до Лисичанська, а з Лисичанська вже до Дніпра.
Гарно прийняли. Спочатку у селі Степове, у місному ліцеї поселили, викупали, накормили, далі одяг постирали грязно. Тільки після того, як там буде український прапор, українська влада, українські банки.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Живемо якось е, на висоті, нам було видно Рубіжне. Сєвєродонецьк, Рубіжне, ось там було дуже гучно, дуже гаряче. Це перший місяць після початку.